Вітаю вас, друзі! В цьому відео я вам розповім, чому не можна ходити оголеним перед своїми дітьми і як батя в трусах або без впливає на формування гармонійної сексуальності в майбутньому у своїх дітей. Перед цим прошу вас поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Я розглядаю багато цікавих тем. Отже, чому ж не варто? Тому що дитина змалечку навчається, що є місця, які необхідно прикривати. Вони є приватними, їх не варто показувати всім людям. І не варто торкатись до інших людей, до цих місць. Таким чином, коли батьки не лише розказують, а й демонструють те, що вони говорять, у дитини формуються здорові межі. Вона поважає межі інших людей, членів родини, і вона вправі, вона розуміє, що вона може вимагати поваги до власних меж. Таким чином, ми проводимо профілактику сексуального насильства. Якщо ж батьки впродовж довгого часу демонструють оголеність перед підлітком, у нього можуть розвинутися, виникати такі амбівалентні почуття, амбівалентні потяги. З однієї сторони цікавість до оголеного тіла, з іншої сторони огида, зніченість, сором. І це все змішується в цікавий коктейль, який е, слугує таким ніби фундаментом для формування інцестуозних потягів, за які дитина буде вважати себе винуватою. Тобто, в будь-якому випадку цього робити точно не варто. Ви тут можете сказати: ну, в мене малесенька дитина, я її купаю, я вимиваю ці всі фекалії, вона цього зробити сама не може. Або ми купаємось, і моя дитина там не може самостійно вимити голову від шампуню, або ще не може там нормально підмитись. І ви будете повністю праві. Коли ви е, купаєте свою ще малесеньку дитину, яка не може здійснити гігієнічні процедури самостійно, ви, по-перше, її навчаєте. Ви говорите: доця, це твої приватні місця, інтимні, до них не можна нікому торкатись. Зараз я тебе навчаю проводити цю гігієну, підмиватись. Давай помиємо твою пісю, попку. В кінці ви, ви говорите, там, що піся – це вульва, тобто Учите, як правильно називати свої частини тіла. Ви розповідаєте про правила гігієни, що ми підмиваємось водичкою або господарським милом, якихось інших додаткових засобів не потрібно. І дитина повинна навчитися це робити самостійно якомога раніше. Якщо ми говоримо про вік від народження до двох років, то у нашої дитини ще немає такого набору когнітивних функцій, щоб побачити в цьому якусь статеву символіку. Головне, щоб не було сексуального контексту. Якщо у нас старші дітки віком від двох до п'яти років, то тут уже дитина миється самостійно. Якщо й ми йому пояснюємо, ми учимо дитину називати свої частини тіла правильно. У хлопчика це пеніс або член, голівка, сіднички, калитка – це те, що мошонка. У дівчинки це вульва, соски, груди, також сіднички. Ми пояснюємо, даємо відповіді на питання чітко і дуже ємко. Не потрібно читати лекцію з біології, хто куди що запихає, звідки беруться діти. Не стимулюємо цікавість дитини. Ми надаємо цю сексуальну первинну освіту спокійно і відповідно до віку дитини. Але про це я буду розповідати у якомусь із наступних відео. Ми вчимо правилу трусиків, що ніхто не має права тебе торкатись, так само і ти, в зоні, де ти носиш трусики. Так само є правило приватних місць, коли груди, там животик і зона трусиків. Ми учимо дитину також правила без секретів, що мама твоя подруга, я завжди тебе зрозумію, ти мені можеш довіряти, я завжди тобі допоможу, я завжди тебе захищу. І ви таким чином вистроїте коридор між вами, який буде вам слугувати все життя. Саме в такому маленькому віці закладається довіра. Якщо ви дитину зрадили, розказали її якийсь маленький секрет при, при ній, тим більше якійсь подрузі і посміялися з неї, або чоловікові, вам дитина цього не пробачить ніколи. Ці двері закриються назавжди. Вона може навіть забути цю ситуацію, але вона буде пам'ятати, що мама говорить неправду. Тим більше, якщо ви розповідаєте, що це твої інтимні місця, але самі ходите там без рушника з ванни, або тато сидить з відкритим волохатим торсом за обіднім столом, тому що йому жарко. Так не піде. Якщо ви установлюєте правила в родині, ви дотримуєтеся їх сто відсотків. Так само вимагаєте цього дотримання від чоловіка, від дідусів, бабусь і від своїх інших дітей, від сиблінгів.
Далі, якщо ми говоримо про вік шість-десять років, конче важлива приватність. Цих правил дотримуються всі. Ми стукаємо перед тим, як зайти до дитини у кімнату. Якщо дитина випадково вас побачила, наприклад, ну, вона зайшла в ванну, вона не знала, що ви там, а ви купалися. Не треба лякатися і там перевертатись тричі в ванні, дивитись на дитину з такими очима, перевертати ці всі банки, дитина злякається. Сексуальна освіта повинна проходити дуже спокійно, ніби ви говорите про руку, про ногу, таку саму частину тіла. Ви говорите там: вийди, будь ласка, ти хіба забула, що коли я купаюся, ти не заходиш, так само я не заходжу. І ви не заходите, коли дитина приймає ванну, бо вам дуже сильно хочеться в туалет. Ви стукаєте і говорите: давай швидше, будь ласка, я дуже хочу там зайти. Дитина тоді розуміє, що є правила ритуала, є межі, і мої межі поважають. І тоді дитина точно не змовчить, коли м- якийсь м- перверт, подивіться моє попереднє, одне з попередніх відео про збочинців, буде її е, притискати в автобусі і облапувати. Вона буде кричати, вона буде говорити: ей, хто ти, що ти, пхатися. Коли е, якийсь там викладач, чи вчитель, чи тренер е, там зайде в роздягалку і почне якісь дивні дії робити, дитина буде воювати за свої межі. Батьки, саме ви відповідальні за те, чи впевненою, чи сильною, чи гармонійною особою виросте ваша дитина. Але це все закладається у період психосексуального розвитку, особливо раннього. У віці шість-десять років формуються здорові межі. І якщо ми говоримо у, про вік десять-чотирнадцять років, тут уже тотальна повага до меж. У вас живе повноцінна доросла людина в дуже такий цікавий період. І ми повинні показувати, що твоя кімната – це твоє царство, твій простір, він тільки твій. Ми не перериваємо, ми не дивимось, не заглядаємо, там, що там робить наша дитина. Ну, по крайній мірі, так нав'язливо, щоб дитина розуміла, мої межі можна порушувати, якщо мама там зайшла і все перевернула. І наші дочки і сини, вони переносять сформовані патерни поведінки у нашій сім'ї у соціум. А далі вже, якщо вони сформовані правильно, значить, дитина наша росте сильною особою, а не віктимною, не жертвою.
Що ж, які ж можуть бути наслідки? Ну, короткострокові це може бути така сором, незручність або навпаки, дуже забагато питань, велика цікавість. Мої клієнтки, наприклад, розповідали, що вони бачили в дитинстві там ну, голого тата. Для них це просто така відраза, огида, і до цих пір, це вже зрілі жінки, вони говорять, згадують про ті геніталії, про ту відвисшу калитку просто кошмарну. І каже, до цих пір я не можу нормально з чоловіком займатися сексом, я навіть не хочу бачити його геніталії, у мене вспливають перед очима батьківські геніталії. І це просто кошмар. Або жінка, мама, на якої підмивалася при ній, вона говорить, я тільки згадую там її ці волосяні покриви, для мене це просто кошмар. І я зразу ж зробила собі епіляцію, щоб тільки на мені воно не росло. Мені страшно, мені гидко. Або інша клієнтка розповідає, що мама любила походити голяка, там, бо вона ніби десь там пере... не встигла переодягнутися, а на кухні щось вариться, вона то туди побігла, то туди. Вона говорить, що я до цих пір переодягаюся в темноті, щоб мій чоловік мене не бачив. Я думаю, що в мене такі ж самі обвищі груди, та такий самий целюліт на ногах, на сідницях. Мені гидко дивитися на себе в зеркало. І, здавалося б, батьки не робили нічого страшного, просто походили голяка. І це говорять клієнти, які не те, що з чоловіком не можуть налагодити гармонійні стосунки в ліжку, а говорять про власне сприйняття, сприйняття власного тіла. Їм важко з самим собою. І у рідкісних випадках ми можемо мати таку сексуалізацію. Коли дитина, дівчинка, наприклад, обнімає тата, цілується з ним в губи, чіпає себе за інтимні частини, чіпає тата за інтимні частини, маму, веде себе як доросла жінка, або коли прийшли до вас гості, вона сідає там на руки комусь із чоловіків і починає тертися об геніталії. Це просто червоний такий дзвінок. Ми зразу звертаємося до професіонала, до дитячого психолога, бажано з кваліфікацією сексолога. Так же само, коли в нас дитина ні з того, ні з цього закривається, стає дуже тривожною, можливо, це і було якесь там сексуалізоване насильство. Ми не знаємо, було воно в сім'ї чи було воно за межами, але мами, дивіться за своїми дітьми.
Це ненормальні реакції, з якими необхідно розбиратися. І які ж такі загальні рекомендації? Ну, перше, це установлення довіри, щоб дитина вам не боялася розповісти, що щось трапилося, що вона навіть там відчула, побачила, що їй здалося дивним. Далі ви вчите правильно називати свої статеві органи, вчите правило трусиків, правило приватних місць, ви учите, що робити, коли люди проявляють якусь ненормальну активність, треба всім розповідати, треба бігти, треба кричати, що це є чужі дяді, чужі люди, або якщо свої люди близькі, там дідусі, бабусі і тому подібні, торкаються до цих місць, ти повинна прийти і розказати мені. Таким чином ви вчите дитину самозахисту. Вона розуміє, що моє тіло – мій храм, це моя фортеця, і ніхто, ні чужий, ні рідний, не має права порушувати мої межі. Отже, на сьогодні все. Я вам бажаю довірливих стосунків зі своїми дітьми. Саме ви є гарантом їхнього гармонійного сексуального розвитку у майбутньому. Якщо це відео сподобалось вам, ставте лайки, діліться з подругами, які мають діток. І я вас всіх запрошую до себе на індивідуальну консультацію. Па-па!